Доброго дня, друзі! Пропоную вам разом зі мною приготувати ось такий красивий та дуже смачний торт. Я впевнена, це буде ваш найулюбленіший рецепт, так як готується він дуже швидко, просто, вам не потрібно нічого зважувати та вмикати духовку. Кому цікаво, підписуйтеся на канал і будемо готувати. Рецепт, як завжди, пропишу в описі під відео. У глибоку миску розбиваю яйця, добавляю дрібку солі та цукор. Все буду замішувати вінчиком, навіть міксер в цьому рецепті не потрібен. Це наскільки просто. Такий рецепт виручає в жарку пору року, коли не хочеться вмикати духовку, а хочеться приготувати щось смачне до чаю. Або коли ви поїхали на дачу, не у всіх є духовки, кулінарні ваги, щоб відміряти продукти. А тут ми будемо користуватися ложкою, відміряючи всі інгредієнти, та вінчиком замішуючи всі продукти. До двох яєць додаю шість столових ложок цукру, дрібку солі, одну столову ложку какао, перемішую вінчиком легенько, щоб воно не розлетілося, і вже відміряла, щоб не займати весь час, шість столових ложок молока. Теж все перемішую. Далі буду додавати рослинну олію та борошно. Борошна теж потрібно шість столових ложок, але ви дивіться на густину тіста, воно має стікати з ложки та не бути густим. Обов'язково до тіста додаю розпушувач та хочу додати одну столову ложку маку. Це не обов'язково, якщо у вас немає або ви не любите, не додавайте, можете замінити на подрібнені підсушені горішки або взагалі нічого не додавати. Таке тісто готується дуже швидко. Духовку нам вмикати не потрібно, щоб вона розігрівалася, так як випікати будемо у мікрохвильовці. Це ще набагато швидше та проще. Я буду випікати у скляній формі, діаметр її вісімнадцять сантиметрів. На дно застелила пергаментний папір, щоб легше було виймати, тому що до скляної форми пристає тісто в мікрохвильовці. Виливаю його і включаю максимальній мощності на сім хвилин. А ви вже орієнтуйтеся та перевіряйте на готовність тіста зубочисткою обов'язково. А поки випікається бисквіт, підготую вишні. Проварю їх із цукром та крохмалем до загустіння. Поставлю, щоб вихолодало, а вже бисквітний корж спікся, теж трішки прохолов, розріжу його на коржі. Хочу розділити на три частинки та легенько зняти верхню частинку ось цю шапочку, щоб використати для посипки бисквіта. Як ви можете бачити на відео, тісто гарно пропеклося та пористе.
Приготую крем. Самий простий, звичайний, сметана та згущене молоко. Збивати нічого не потрібно, перемішую все ложечкою. Згущеного молока додавайте за своїм смаком. Якщо хочете, щоб було там кисліше чи солодше, регулюйте на свій смак. Такий бисквіт пропітувати не треба, сметанний крем гарно його пропітає, він буде м'якенький, а також вишнева начинка додасть свого особливого смаку. Кожен корж ретельно змащую спочатку сметанним кремом, а потім зверху за допомогою кондитерського мішка викладаю вишневу начинку. Щоб бісквітні коржі були м'якші, краще пропіталися кремом, змащую з двох сторін. Складаю тортик і зверху буду присипати бісквітною крихтою. І так як в мене її було небагато, я ще використала один сухий вафельний корж. Теж його перем'яла і зверху ретельно обсипала. Як на мій погляд, вийшло дуже красиво. Трішки даємо такому тортику настоятися в холодильнику буквально тридцять хвилин. І можна нарізати. Він дуже м'якенький, крему достатньо, гарно нарізається та добре смакує. Якщо вам сподобався рецепт, чекаю вашу відповідь у коментарях. Нажимайте пальчик вверх, хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Обов'язково готуйте і нехай буде вам смачно. Бажаю вдалого дня і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!